Buongiorno, любі мої друзі, і bentornati sul mio canale YouTube Impariamo con Lili. Я сьогодні така емоціоната, тому що підготувала для вас дуже класне відео, речення, слова, які говорять італійці, але які не зовсім знайдете в книжках чи особливо Google Traduttore, ragazzi. Тому давайте сьогодні з вами подивимося, як questi nativi, veri italiani parlano, щоб розуміти їх і говорити їхньою ж мовою. Розпочинаємо. Яке ж в нас прекрасне перше сьогоднішнє слово – це є безлад, бардак. Як це сказати італійською? Ми скажемо casino. Зазвичай ви можете почути в розмовній мові casino, але культурно, так, там ми скажемо disordine, disordine, тому що ordine – це коли все in ordine, все так гарно, рівно, складено, чисто, акуратно, in ordine, а вже disordine, неакуратно, не бездоганно, бардак, коротше, так? Ось, наприклад, маємо in questa cucina, як бачимо на фото, на кухні, бардак, безлад, mamma mia, è un casino. Можемо зробити ось таке речення. Questa cucina è un casino. Questa cucina è un casino, що ця кухня безлад, на кухні безлад. Чи ma che casino! Ma che casino! Прийдете додому і такі зловите за голову і скажете: ma che casino! Ну, сподіваюся, у вас такого немає, звичайно, але basta fare casino, ви теж так можете казати своїм дітям, які вже на голову вилазять, я не знаю, <laughs> по хаті бігають, льотають, як нас кажуть. І ви такі: basta fare casino, досить цього безладу, досить шум-гам, заспокойтесь, basta fare casino. Фіг там, ну а що, це теж потрібно знати, як сказати, чи ні? Ну, чи культурніше, ні в якому разі, в жодному разі, чи там фіг там, я це зроблю, наприклад. Ми це гарно скажемо італійською col cavolo. Наше famoso cavolo. Cavolo – це капуста. Вони використовують слово капуста як наше блін, наприклад, так? Ось, щоб не матюкатись, КК, як ми знаємо, говорить che cavolo. Але col cavolo – це фіг тобі. Фіг я там тобі, не знаю, зроблю те, що ти мене попросиш. Угу. В жодному разі. Угу. Col cavolo. Наприклад, mi hanno chiuso la porta in faccia. Col cavolo che ci torno.
Чи che ci ritorno теж можна. І так, і так, добре. Отже, мені закрили двері перед лицем. Mi hanno chiuso la porta in faccia, ну типу, що в лице закрили мені двері. Ma col cavolo che ci torno. Та фіг я там до них ще раз повернусь. Наприклад, я там знаю, банк. Ну, будь-де. Угу. Коли перед вами закрили двері, ви такі кажете, ну все. <laughs> То був мій перший і останній візит до вас. Col cavolo che ci torno. Ci torno. Що це за ci? Ви зараз мене запитаєте. Ci означає туди, в то місце, про яке ми з вами щойно говорили. Що це там таке може бути? Не знаю. Mi hanno chiuso la porta in faccia. Отже, ми вже говоримо про якусь чи про якесь місце. Un posto. Ну, то вже собі уявили. Тому ми з вами продовжуємо і кажемо col cavolo che ci torno, що я туди повернусь. Щоб не говорити знову col cavolo che torno in quel posto, в це місце, ми просто місце знаходження, про яке говорили перед тим, заміняли словом ci. Ось такі ось справи. До речі, в мене є відео щодо ci, куди його вставляти і що воно означає. Йдемо далі. Кого це хвилює? Та кого це колише? Мене це не колише, мене це не хвилює. Ми скажемо гарно італійською chi se ne frega. Та кого це хвилює? Ma chi se ne frega? Ще ось це «ма» обов'язково, розумієте, в італійській мові, щоб так доповнити наше речення всіма сенсами, щоб зрозуміти, що це у вас йде від щирого серця, ви розумієте? Ви додасте «ma chi se ne frega», що означає «та кого це хвилює?» Угу. Наприклад, «Guarda che Luigi non viene più». Ma chi se ne frega? Так, як ми це перекладемо? Це перекладемо як «Ти дивись, бо Луїджі більше не прийде». Та кого це хвилює, прийде він чи ні? Ma chi se ne frega? <laughs> Добре, йдемо далі і навчимось з вами говорити італійською варто. Як ми це скажемо гарно? Варто. Воно того варта, це варто, варто, не знаю, прислухатись, почитати тощо. Наприклад, vale la pena. Vale la pena, звичайно, ви вже неодноразово це чули в моїх відео, але хто це почув перший раз, чудово, вже знов щось нове для себе вивчили. А хто це почув вже в сотий раз, прекрасно, тому що повторили. А як же? А як ми з вами повторяємо? Ви зараз що робите? Читаєте вголос чи ні? Бо я вас щось слабо чую, якщо чесно. Ну, давайте голосніше. Читаємо разом. Vale la pena. А ну, як ми це прочитаємо?
Rischiare per seguire i propri sogni. Ну, це не запитання взагалі-то, бо я так щось почала з запитання. Це не запитання, це affermazione, це факт. Давайте ще раз почитаємо. Vale la pena rischiare per seguire i propri sogni. Що воно того варто. Ризикувати, щоб доходити до своїх цілей, до своїх мрій, щоб мрії збувались, варто ризикувати. Розумієте? Vale la pena. Можемо також з вами сказати investire il denaro vale la pena per un futuro sicuro. Що інвестувати кошти, il denaro, так? Варто для того, щоб мати un futuro sicuro, захищене майбутнє. Ось тому маєте собі vale la pena. А наступне слово на сьогодні – це прислухатись. От скажіть мені, будь ласка, як ви скажете італійською саме прислухатись до когось, прислухатись когось? Що вам прийшло в думку? Ascoltare, sentire? Ні одне, ні друге, уявляєте? Тому дивіться, щось новеньке для вас сьогодні підготувала. Правильно ми з вами скажемо, це dare retta. Ага, ось такої. Хто не знав, то я знову за вас щаслива, тому що щось новеньке сьогодні та й вивчили. Тому dare retta – прислухатись чогось, когось, щось. Наприклад, non dare retta a chi cerca di scoraggiarti dai tuoi sogni. Не слухайся тих, хто намагається відштовхнути тебе від твоїх мрій чи зневіритись у твої мрії. Non dare retta a, запам'ятайте ось це a, non dare retta a queste persone. Дивіться, scoraggiare – це il contrario di coraggio. Coraggio, ми вже з вами знаємо, означає сміливість, мужність, навпаки, йти вперед. А scoraggiare una persona – робити все, яка зневіриться в себе. Ecco, scoraggiare qualcuno – зневірювати когось. Тому non dare retta a queste persone. Meglio, дивіться, вже знову якийсь вислів іде італійський. Meglio soli che mal accompagnati. Краще бути одним, ніж з поганою компанією, наприклад, так? Ніж з тими, хто погано на тебе впливає. Тому meglio soli che mal accompagnati. Dai retta ai tuoi genitori. Ti vogliono bene.
Слухайся своїх батьків, прислухайся своїх батьків, тому що вони тебе люблять. Dai retta. Звичайно, ми з вами відмінили дієслово dare, до кого звертаємось. Tu. Dai retta. A chi? Ai tuoi genitori. Знову ж таки, бачите, dare retta a. У нас тут ai, тому що чому, хто знає? Тому що артикль i genitori. A плюс артикль i з'єднали докупи, щоб звучало гарно, тому ai. Добренько, йдемо далі. Як італійською сказати типу? Чи там хто там дуже тіпає, тіпа, тіпа. Угу, тіпа. Ну тут італійці теж це слово використовують. Ось. І воно дуже подібне, до речі, воно означає, воно говориться tipo, tipo. Ось, тому хто там дуже тіпає, то вже <laughs> можете і італійською tipo, tipo. Угу. Avete delle scarpe tipo queste? Можете запитати в магазині. Avete delle scarpe tipo queste? У вас є взуття типу цих, щось наподобі цих, типа таких? Ось. І що це в нас за картинка, в принципі? Ну, тип якийсь, бачите, можете запам'ятати. Сидить якийсь тип в перукарні. Ось, то вже, можливо, заасоціюєте з тим типа, з тим типом. Угу. Йдемо далі. Я вже не витримую. Як це сказати італійською? Я вже не витримую. Мама мія. Ми це з вами гарно скажемо. Non ne posso più. Звичайно, є багато варіантів, щоб так сказати. Сьогодні на уроці ми дивимося одні з варіантів. Бо як почну давати вам всі синоніми, то цей урок ніколи не закінчиться. Так? Звичайно, це стосується і всіх попередніх, ну не всіх. Наприклад, типу, так і буде типу. Але коли ви себе, наприклад, запитаєте, скажете, ой, а чи не можу я сказати так, non ce la faccio più, наприклад, так? Комусь, може, прийшло non ce la faccio più. Звичайно, що можете, це є один з варіантів. Anzi, навпаки, напишіть мені в коментарях, які ще варіанти знаєте до сьогоднішніх наших фраз. Будемо arricchirci, збагачувати свою мову разом. Тому non ne posso più сьогоднішній мій варіант. А які ваші? Basta, non ne posso più con le sue bugie, що в перекладі означає досить, я вже так більше не можу з тими його брехнями. Le bugie.
Ну, брехня la bugia, але bugie вже більше брехонь. Тому le sue bugie з його брехнями. Я вже non ce la faccio più. Чи non ne posso più. Non ne posso più. Ось, йдемо далі. Чи, наприклад, можемо з вами сказати non ne posso più, ogni giorno la stessa storia. До речі, наше famoso ogni giorno. Увага! Не ogni giorni, а ну виправляємось. Ogni giorno. Ми завжди будемо говорити однину після слова ogni. Ogni volta, ogni giorno, ogni settimana. Va bene? Тому я вже так більше не можу. Non ne posso più. Кожен день та сама історія. Ogni giorno la stessa storia. Йдемо далі. <laughs> Відстань. Як ми скажемо італійською відстань? Та давай зникни, згинь, відстань, відчепись, відмахайся. Ось. Ми це італійською з вами скажемо lasciami in pace. Lasciami in pace. Відстань від не знаю що собі скажете, va bene, але ви зрозуміли сенс. Тому, в принципі, що тут робити вам речення, як і так зрозуміло. Це вже ви можете це речення застосовувати будь-де. Ось, але замість речення, навпаки, я вам дам ще декілька варіантів, синонімів, щоб сказати відстань, відмахайся, відійди, не знаю, що від мене. Ось, ми це з вами скажемо. Sparisci, lasciami stare, vattene. Або те, що синім написано, це є знову lasciami in pace, залиши мене в спокої. Sparisci дослівно означає згинь, зникни. Lasciami stare дослівно означає та залиши мене. І vattene йди геть. Vattene йди геть. Ось, маєте собі такі <laughs> варіанти. А як сказати ти дурак, чи тільки прикидаєшся? Ти дурачок, чи тільки притворяєшся, прикидаєшся? М? Чи дурна, що зразу дурачок? Ну і до дівчат теж можна. Ну, то що, як дурочка чи що? Чи тільки робиш вигляд? Ось, ми це з вами скажемо італійською ci sei o ci fai? Ага, ніколи би не здогадались, sì o no, бо що це за стільки тих чи? Господи, що це тут взагалі не то значення. Але бачите, як воно, що це означає, коли вивчаєш нову мову, а особливо, коли вона іншого світу, латинь, наприклад, а не наша кирилиця. Дослівно ми не перекладаємо, а шукаємо еквіваленти на мові, які вчимо. Тому італійський еквівалент до нашого ти що? А?
Ci sei o ci fai? Наприклад, non scrivo più al mio ex. Хтось там мені скаже, наприклад, моя подруга мені каже, та все, я вже більше не напишу своєму екс, ну все, окей. А потім через день ho scritto al mio ex. Я написала своєму ексу. А я вже тоді відповідаю, ma ci sei o ci fai? <laughs> Ні, ну серйозно. Бо то ти мені говориш одне, а потім робиш інше, ну то ci sei o ci fai? Tutto bene? Ку-ку. Ось. Ci sei o ci fai? Ну, ось такі, бачите, сталі вислови, вирази, фразеологізми, не знаю, як ви там хочете їх називати. Я для вас їх підготувала аж 200 з плюсом в своїй книжечці плюс 200 італійських ідіомів. В ній ви знайдете espressioni con cibo e cucina, animali, parti del corpo, різні espressioni quotidiane, які італійці використовують щодня. І в кінці книжечки також будуть esempi, фрази, esercizi. Хочете дізнатись більше про цю книжечку, переходьте за посиланням внизу. А у нас сьогодні це все. Я знову ж таки сподіваюся, що ви багато чого на сьогодні вивчили нового і вже від сьогодні будете практикувати і говорити все італійцям, щоб вони шокували і сказали: «Вау, звідки така мова натива?» І обов'язково відпишіться, як тільки використаєте ці фрази потім в реальному житті, відпишіться, щоб я за вас порадувалась і була гордою, щасливою взагалі. Не забувайте підписатись на канал, якщо вам сподобалось відео, тому що таким чином ви не пропустите і наступні, а їх пропускати не потрібно. Щотижня я випускаю нове відео щосереди о 8:30 вечора і чекаю вас завжди тут з вашими коментарями і підписками. Дякую, це мене дуже мотивує. Наразі un bacione, un abbraccio e a presto. Ciao!